Шановні миргородці, я хочу до вас сьогодні звернутися із невеличким таким зверненням. Хочу сказати, що на сьогоднішній день ситуація в місті контрольована, ніяких значних проблем, ні політичних, в першу чергу, немає. Всі ті політичні сили, всі громадські організації, які приймають участь в різних заходах політичних і, допустимо, в Києві, в Миргороді, в Полтаві, в місті Миргороді ми знаходимо на даний момент порозуміння для того, щоб врегулювати і не допустити ніяких конфліктів саме в нашому мирному місті. Ви бачите, що і сьогодні в п'ятницю, і в понеділок, вівторок всі будуть працювати в штатному режимі, дошкільні заклади, школи, державні установи, міська рада, ніяких предпосилок для того, щоб якісь виникли проблеми там по захвату приміщення, по якихось там недопуску кудись людей немає абсолютно. Я ж кажу, ситуація контрольована, я надіюсь, що і вона буде така і в дальнішому. І хочу закликати всіх миргородців підтримувати спокій, щоб було між нами всіма взаєморозуміння і політичні погляди не заважали вирішувати нам основні проблеми, основне питання, щоб місто миру залишилось завжди мирним.